Те, що сталося у цьому районі, можна відчути за запахом. Сонце розжарює й до того попечені будинки. Залишки стовпів підпирають небо. Волонтери та комунальники прибирають будівельне сміття і рештки російського залізяччя.
Глазами видел, когда она летела сюда.
Серед сміттєвих пакетів на лаві поруч зі своїм під'їздом від пережитого оговтується Віра Соколова. Вона знову втратила все, як і навесні двадцять другого в Маріуполі.
Коли знищили квартиру десятого березня, були авіаудари за домом і перед домом, точно так же, як здесь.
Тоді від загибелі її врятували коридор і перестінки, опісля – підвал, де разом із дітьми, мамою та собакою ховалися ще з місяць. Тож, коли шукала квартиру в Києві, повторювала рієлторам як мантру.
Саме цегляний будиночок, будь ласка.
Байдуже було на колір стін, рік ремонту чи будівництва.
Саме головне, щоб вона була не дуже високою і щоб це була цегла. Тому що з досвіду Маріуполя цегла під час вибуху вона розсипається. А пліти, пліточні дома, вони просто отак складаються і ховають під собою людей.
Минуло два роки життя у спокої. Відносному, та все ж, але восьмого липня її найбільший страх став реальністю.
Це була наша спальня, і під час вибуху у мене син спав.
Уламок російської ракети впав біля будинку. сімнадцятирічного Сергія вибухова хвиля скинула з ліжка.
Встаю, проверяю сестру, все нормально, но заблокирована дверь, то есть выйти невозможно. И мы сидели, дышали дымом, я вот намочил футболку, дышали просто, ну, как в школе учили.
Бабуся без зв'язку у церкві. Діти зателефонували матері, яка саме їхала до пацієнтів. Віра працює масажисткою. Поки дісталися дому, рятувальники деблокували підлітків із квартири.
Он босий і в одних трусах он вибіг.
Хтось із сусідів дав шорти, хтось тапки, жіночі. Усе, що залишилося від життя в Києві, як і тоді, в Маріуполі, помістилося у кілька рюкзаків. Меблі й дрібну електроніку затопило на ігровому комп'ютері Сергія. Вже в ніщо не зіграєш.
Вони собі, ну, купляли все, що вони хотіли, все, що у них було зруйновано в Маріуполі. Тобто у цій квартирі був новий маленький світ, і він, ну, він знову зруйнований.
В орендованому житлі тепер бракує стін.
Буде проведена інструментальна експертиза, яка скаже, чи дом підлягає відновленню, чи розселенню, чи якась частина буде демонтована або перебудована. Це зазвичай місяць-два може тримати.
Де в цей час подітися Вірі з сім'єю, не знають ні в штабі підтримки, ні в службі соцзахисту. Це нам пояснюють телефоном.
Можливо, є якась допомога інша.
Е, наразі поки що такою інформацією я не володію.
Віра у розпачі.
Ця війна йде вже з нами з чотирнадцятого року. Ми від неї тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ми просто не витримуємо вже.
Поки їх прихистили пацієнти Віри. Тимчасово. Що робити далі, сім'я поки не вирішила. Можливо, виїдуть за кордон. Ірина Кондрачук, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.